Всім привіт! Розберемо з вами. Всім привіт, всім привіт. Розберемо з вами 5 найбільш загальних питань проходження співбесіди в міжнародну компанію. Перше питання буде: Tell me something about yourself. Нормальне, стандартне, загальне питання. І тут, якщо ви почнете свою хронологію, родився, женився, закінчив універ, тра-та-та, ну це буде нудно, нецікаво. Потрібно розказати про себе і одразу розказувати про свої класні якості, що я дуже довго шукав компанію, як ваша. Перед тим треба вивчити цю компанію, знати її переваги, чому ви хочете розказати. Тому що ваша компанія така-то, така-то. Вона дасть мені можливість реалізувати себе як людину, реалізувати свої такі-то якості. Перечислюйте одразу свої якості, оскільки це дає можливість зразу відкрити ваші сильні сторони. І, в принципі, все. І також, коли вже питають про ваше education, ваші дипломи або about your experience, ваш досвід, тоді ви можете розказувати, де ви працювали, але знову ж таки без хронології, забудьте, вона нікому не потрібна. Далі, друге питання. How did you hear about this position? Якщо ви скажете, що звідки ви почули про цю позицію? Якщо ви скажете, що просто з інтернету або з Ютубу, з Інстаграму, це буде найбезглуздіше, що тільки можна зробити, і вам зразу дадуть пенделя. Тому що потрібно сказати, що я хотів дуже довго реалізувати знову ж таки свої скіли, або я дуже довго шукав компанію, яка мені дасть можливості працювати на такій-то позиції. Я прошукав дошку об'яв, наприклад, це правду, кажіть, будь ласка, або я дуже довго шукав в Інстаграмі, якщо ви знайшли в Інстаграмі. І коли побачив вашу компанію, я прочитав про неї, і я просто був шокований тим, що ви даєте такі можливості, тра-та-та. Тобто максимально потрібно компанію облизати, показати, що вона крутезна і що ви просто спите і мрієте про неї. Але не забувайте, що треба вивчити взагалі, що надає ця компанія. Зараз хтось може сказати, я взагалі-то хотів почути англійською мовою, як це бути. Під кожний кейс має бути різний скрипт. Я вам даю загальні рекомендації, ви ці рекомендації можете втілити в написання скрипта, проходження своєї співбесіди, своєї сфери діяльності. Далі, why do you want to work here? Чому ти хочеш тут працювати? Але це питання зніметься, тому що якщо на попередні два ви відповісте офігенно, там вже відкривається, чому ви хочете там працювати. Це питання знімається. Далі.
What's your greatest strength? Яка твоя найсильніша сторона? І тут треба сказати високий рівень відповідальності. Будь-яка компанія шукає відповідальних працівників, тих працівників, які не підуть додому, якщо вони не зробили задану роботу, тому що в класній компанії на класній зарплаті ви не будете працювати там, знаю, з 9 до 6. Графік нікого не цікавить. Є певний обсяг роботи, який ви маєте зробити за певний дедлайн. Тому треба казати, що ви дуже екстра відповідальна людина. Запам'ятайте це. І далі вас питають: хорошо, what are your weaknesses? Які ваші слабкі сторони? І тут, увага, тут потрібно всі ваші сильні сторони видати за слабкі. Наприклад, I'm workaholic, я як це, трудоголік, і я не можу спати, я знаю, що це заважає здоровому сну, але я готовий працювати вночі, думати, розробляти щось. Ви маєте зрозуміти, що в класну, успішну компанію завжди потрібний workaholic. Або там наступне, я дуже бентежний стосовно там класної роботи, тому я і буду підчищати кожний вуголочок, щоб все було ідеально. Це класна фішка. Візьміть своїх три сильні сторони, обіграйте, нібито це ваші weaknesses, і людям ви одразу сподобаєтесь. Але ніколи не кажіть: в мене немає weaknesses, якщо правильно казати, бо там W має бути правильна позиція роту. Вас просто скажуть: іди гуляй, іди гуляй вальсом. Ось такі 5 швидких, коротких рекомендацій. Я оце не люблю, знаєте, розсусолюватися. Так коли слухаю деяких спікерів, вони класно розказують, але я ставлю X2 швидкість, тому що вони розсусолюють. Мені треба суть і соль. Отримали соль, взяли і втілюєте життя. І тоді буде класний результат. Так само мої курси та майстер-класи. Немає жодного оцього розсусолювання, немає оцієї води. Уроки 15-25 хвилин, швиденько по пунктикам. І я розказую, як зробити тепер так, щоб ви заговорили. І ви зі мною з першого уроку від курсу Beginner починаєте говорити. На майстер-класах я ставлю вам просто неймовірну вимову. А якщо ви швидко говорите і у вас класна вимова, 80% співбесіди ви вже пройшли від того, як ви просто привіталися. Тому переходьте до мене на інстаграм-сторінку, пишіть мені в директ «Хочу твої курси». Отримайте детальну інформацію про мої курси і отримайте ці курси по просто неймовірній ціні. Якщо було тобі корисно, став лайк, дзвоник, підписуйся на мій канал і чекай далі класні відео.